Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. І ви на не моїй англійській дачці. Хочу показати вам сусідні ділянки, як люди обробляють, що роблять, що садять. Тут у нас сусіди минулого року повністю переробили свою ділянку, замульчували, зробили такі, як і в нас, дерев'яні грядки, поставили теплицю. У них дерева ростуть, вони вже багато років тут садять. Єдине, що цього року вони нічого не садили, буяють бур'яни. Далі то моя дачка, я її показувала не раз. Далі наступний сусід цього року теж пару разів приходив, посадив, і я його фактично цього року не бачу. Але в нього кріп, то я сіяла, до нього вітром занесла пальма. Огірочки в нього вже піднімаються. Він двічі їх пересаджував, бо засихали, він не приходив. Цибуля вся пострілялася. Чомусь у них тут мода садити восени цибулю, не приходити, а потім вона вся зі стрілками. Тут у нас це наступна вже така діляночка. Вон там бурячки. Тут взагалі майже не приходять. Прийшли, посадили, прийшли, перевірили і все. Тут дідусь приходить старенький, у нього завжди порядок, повно ягід, гарні дуже квіти, все гарненько, він уже щось зібрав, бачу, перекопав. Не пам'ятаю, що щось там у нього росло, він вже зібрав. Наступні ділянки, в когось спаржа. Щось садять, але там ось так от може видніше. Дуже багато порожнього місця, але намагаються садити. Оце ділянка мене дивує вже другий рік. Тут пустка, бур'яни по пояс, а кажуть, що ділянок вільних немає. Хоча по правилах контракту, якщо ось таке, то забирають, контракт анулюють і віддають комусь іншому в оренду. Тут ягідки чорні, ожина. Вона тут скрізь як бур'ян росте. І остання діляночка доглядає. Тут час від часу приїжджає молодий чоловік на машині, щось поливає. Ось ягідки прикрив.
Ну, таке, так вони граються. Дуже модно було тримати ці дачі, в них і городики, займатися садом під час ковіду, бо це була причина вийти на двір офіційно і проводити час на вулиці. А зараз ковід пройшов, люди повертаються в офіси на роботу, вже не з дому працюють і немає коли займатися. І ось все це перетворюється в ось таку пустку. Тут пенсіонер, одразу видно, що є час, приходить, працює, так як і я без роботи, можу прийти в будь-який час, обробити. Це така майданчик, щоб щось привезти, вивантажити. Вода, я її показувала вже, вона входить в оплату, можна поливати, брати скільки хочеш. Ось такі не мої дачки. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.